Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка пентаклів. Вам так. Можливо, у вас будуть деякі кризові питання у фінансах, можливо, щось буде складно вирішувати. Тому на сьогодні ви можете діяти, але звертайте особливу увагу на своє здоров'я, на здоров'я членів вашої родини і на те, куди ви витрачаєте фінанси. Тому що можете витратити зайве, а потім вам буде на якісь справи не вистачати. Тож діяти можете і бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Шістка пентаклів. Вам так. Другий варіант. Хто очікував фінанси, якесь отримання, надходження, то на сьогодні ні. Також звертайте увагу на своє здоров'я. Чогось вам буде в цей день не вистачати для того, щоб ви могли втілити в, свої, в реальність свої бажання. Можливо, це буде пов'язано із здоров'ям, а можливо, із фінансами. Якщо збиралися десь за покупками, то наразі, ну, навряд чи ви потім будете задоволені своїми покупками, а можливо, будете більше витрачати грошей, грошей, ніж можете собі дозволити. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Лицар пентаклів. Сьогодні всі пентакліві гроші вийшли. Всі пентакліві, вибачаюсь, карти вийшли. Тому, мабуть, тому що є певні питання у фінансах у людей, тому і виходять такі відповіді. Лицар пентаклів також говорить про те, що наразі для вас, якщо ви планували якусь поїздку, можливо, за покупками або ще за чим, не бажано цього робити, але якщо вже так вкрай вам потрібно буде їхати, то е, оглядайте свої транспортні засоби, будьте дуже уважними на дорогах, на шляхах. І також особливу увагу приділяйте своєму здоров'ю, тому що, можливо, буде якийсь спад енергії, можливо, якісь розчарування, а можливо, навіть і якісь конфліктні ситуації можуть виникати. Тому на сьогодні будьте дуже пильні, дуже уважні до всього, що відбувається навколо вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.